Вітаю вас! Дякую за те, що ви приєдналися сьогодні до мене. Ця медитація допоможе вам розслабитись і відпустити бажання все контролювати. Часто ми тримаємо в руках занадто багато – плани, страхи, думки, і це створює напругу і втому. Тут ви навчитесь відчувати своє тіло, заспокоювати розум і уявляти, як поступово відпускаєте все, що вас обтяжує. Це проста і добра практика, яка допоможе вам довіритись собі і життю, зняти зайве напруження і відчути легкість. Ви побачите, що не потрібно тримати все під контролем, щоб бути щасливою і вільною – це безпечно. Отже, ми починаємо. Сядь або ляж зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих. І з видихом дозволь собі трішки більше розслабитись. Ми почнемо з тіла, з тілесного заземлення, з м'якого сповільнення. Увагу перенеси на пальці правої ноги. Просто відчуй їх і дозволь їм розслабитись. Пальці ноги, праву ступню. Відчуй, як вона наче трохи важчає, розслабляється. Переходимо вище, до гомілки. М'яко відпускаємо напругу. Дозволяємо собі нічого не робити, просто бути в моменті. Далі коліно, м'язи навколо теж м'яко розслабляються. Далі стегно. Воно сильне, але зараз може відпочити. Воно теж не має нічого тримати. Ні тягаря, ні думок. Тепер ліва нога, пальці, ступня, гомілка, коліно, стегно. Дуже м'яко, крок за кроком, тіло стає легшим та спокійнішим. Увага до тазу. Всі м'язи цієї зони можна відпустити. Усе, що ми зазвичай тримаємо, нехай розчиняється. Тіло знає, як відпускати. Тепер живіт. М'який, спокійний, не затиснутий. Нехай дихає вільно. Груди. Відчуй, як кожен подих, наче хвиля, що м'яко розширює і опускає цю зону. Спина. Вся від попереку й вгору. Відпускає. Відпускає всю напругу. М'яз за м'язом. Нехай усю напругу, що ти носиш на собі, нехай вона стікає в землю. Тепер плечі. Вони можуть розслабитись, їм не потрібно тримати цілий світ.
Права рука, плече, передпліччя, кисть, пальці. Просто дозволь їм бути. Ліва рука так само. Плече, передпліччя, кисть, пальці, м'яко, легко, спокійно. Шия, м'язи щелепи, обличчя, лоб. Усе тіло у повному відпочинку. Нічого не потрібно робити, немає нічого, що потрібно тримати. Твоє тіло повністю розслаблене. А тепер уяви, що ти стоїш на березі повільної, спокійної річки. Повітря свіже, все навколо мовчазне і безпечне. Це місце твоє. Тут ти можеш бути собою. Воно безпечне. Поряд із тобою кошик. У ньому лежать всі ті речі, які ти щодня тримаєш у контролі. Це твої думки про те, як усе має бути, страхи, що щось піде не так, очікування від себе, очікування від інших. Ти можеш побачити це як предмети – якір, мотузки, старі коробки з написами, можливо, це цегла, а можливо, просто як енергетичні клубки, що вже важкі. І зараз ти по одному дістаєш ці елементи, м'яко, і кидаєш у річку. Або можеш взяти цей кошик і повністю висипати увесь вміст в річку. Вода підхоплює це все і несе далі. Всі твої тривоги, страхи, весь контроль зникає з поля зору. Це все більше не твоє. Ти не втрачаєш себе, ти звільняєш себе від зайвого, від тягаря, від потреби все тримати у руках. Відчуй це, відчуй це звільнення. Річка – це життя, і вона знає, куди текти. Ти стоїш на березі без нічого, але не порожня. Ти просто вільна. Дозволь собі просто дихати, довіритись, прислухатись до тиші. Залишайся тут ще трохи. Просто будь, просто насолоджуйся свободою, волею та просто насолоджуйся собою. Довіряй життю, довіряй Всесвіту. Тепер повільно поверни увагу до свого тіла. Відчуй, як воно торкається поверхні, на якій ти сидиш або лежиш. Почни легенько ворушити пальцями рук і ніг, пробуджуй тіло. Відчуй, як з кожним рухом приходить більше присутності тут і зараз. Зроби глибокий вдих І повільний видих. Відчуй подяку собі за цей час і турботу про себе. Пам'ятай, ти маєш право відпускати. Ти маєш право бути собою. Ти маєш право бути вільною. Світ підтримує тебе, навіть коли ти не тримаєш усе під контролем. Відпускаючи, ти звільняєш енергію для нових можливостей і радості. Коли ти будеш готова, повільно відкрий очі. А тепер іди в це життя легко, з вірою в себе і довірою до життя. Дякую, що була зі мною.